А, як я люблю різдвяні вихідні. Можна пограти в досхочу, можна щось поробити. Ага. Ем, так, е, чуваки, ну ви, чуваки, чувіхи та вельмишановні глядачі мого каналу, ви трошки-трошки якось а несподівано для мене тут з'явилися. Ну що, ну що ж, добре, добре. Сьогодні я тоді в домашньому, геймбой поки прибираю. Ем, пускайте заставку. А, отже, отже, м, після заставки, яка, мабуть, деяких людей бісить, а я вас всіх вітаю на останньому дієпричетному влозі в цьому уходящому дві тисячі двадцять другому році. М, Рік був дійсно звиздець. Ам, Такі були грандіозні плани, хотів купити собі PlayStation чотири Pro, але добре, що ми всі живі, добре, що Збройні Сили України деокуповують нашу з вами неньку, і добре, що вже сто тисяч дохлих москаликів. Я нас з тим категорично вітаю, сто тисяч – це, ну, прям дуже багато. Я дуже вдячний всім людям, які донатять Збройним силам України, донатять волонтерам, закривають збори і, в принципі, допомагають на те, щоб наша держава ставала найбільш могутньою і ми перемогли імперіалістичну тварину. Тому, тому, а, сьогодні на каналі ми підіб'ємо висновки дві тисячі двадцять другого року саме на моєму каналі, трошки буде про особисте і все, як завжди, у форматі дев'ятисот секунд. Отже, а, перше, що хотілося б сказати щодо мого каналу, я нас всіх вітаю з українізацією, тому що тепер мій канал повністю віщає українською мовою. Ми з цим себе вітаємо. І чим менше в українському Ютубі кацапської мови, тим краще нам, тому що український Ютуб в цьому році отримав нову можливість для розвитку, для дуже великого розвитку. І це прям круто. Я нас з цим вітаю. Навіть дуже багато людей, яких я дивився, перейшли на українську, тому що вони з України. От я відкрив для себе нових україномовних ютуберів. Мабуть, я все ж створю у двадцять третьому році телеграм-канал і тоді буду накидувати поради, типу, у що пограти, що подивитись там і все інше.
А наступне я нас вітаю з п'ятисот десятьма підписчиками на каналі. На момент зняття цього відео вже п'ятсот десять людей нас дивляться, п'ятсот десять однодумців, і це вам не просто там щось, а це цілих п'ятсот десять людей. Я сподіваюся, що в двадцять третьому році я активніше буду знімати відео і, ну, типу, ви самі розумієте, роботи було дуже багато, плюс волонтерські збори, а про це трошки буде окремо. <laughs> От. І я не дуже сильно встигав знімати відео. Я планував там, типу, чергувати, а, типу, одне відео на комп'ютерну або около комп'ютеру тематику, друге відео дієпричетний влог, але якось трошки так не склалося. Але все одно, я думаю, що ви задоволені результатом. Мені подобається, скільки переглядів у моїх відосів, мені подобається, що з них приходять нові люди. І вельми шановні глядачі мого каналу, вітаю, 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 вітаю у цій великій дружній родині. А <clears throat> випадкові глядачі, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. От, а тепер з особистого за двадцять другий рік. Я купив собі халат. Тепер у мене є халат, майже як в фільмі «Великий Лебовський». А, та, я в тому році подивився фільм «Великий Лебовський» і захотів собі халат. І такий, типу, блін, треба обов'язково собі буде купити халат. Мені його ніхто не подарував, і тому я в цьому році сам собі купив халат. І це реально тема, він дуже теплий. І, і, і це все, що про нього можу сказати. Ви можете самі бачити, наскільки він крутезний в мене. Також, також я в цьому році купив собі оце крісло на студію. Ви спитаєте, ні, можливо, можливо, навіть у вас було питання, а й чого він сьогодні віщає не на дивані? Ну, по-перше, тому що диван зайняли Олень, Санта та а, Сноумен. Ну, хай він там і стоїть. От, і сьогодні я от на кріслі, бо мені просто хотілося похизуватися кріслом. Давайте відверто. От, <laughs> да. А тож, з особистого, що ще, я в цьому році отримав диплом бакалавра. Так, і я себе з тим дуже сильно вітаю. А по більшій частині не було роликів, тому що я першу частину цього року готувався до того, щоб здати диплом. Я його захистив, все круто було, мою роботу оцінили, мені було дуже приємно, я отримав цей папірчик і продовжую далі працювати. Як сказали мені одні мої знайомі, Андрій, до того ти був розумним без диплому, а тепер ти розумний з дипломом. Дуже-дуже дякую. Андрій п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири намагався. Я дійсно хотів покинути універ колись, але то вже окрема історія для влогу про навчання, якщо він все ж колись буде.
А потім в цьому році було також місце дуже гарним, радісним речам. Я познайомився з великою кількістю класних людей. Це і волонтери з волонтерських організацій, і просто люди окремі, і також це дуже круто, коли розвиваєшся і знайомишся з новими людьми. Плюс у вас ще є і спільні інтереси. От. Тому чатику ретро-геймерів привіт. Я сподіваюся, хоч хтось з чатику мене дивиться. Якщо ні, то все одно вам привіт. Може, ви колись подивитесь це відео. Побачимо. А, так, так. І що ще? Що, в принципі, ще з особистого? Да, мабуть, більше я нічого не можу сказати, тому що а, дійсно рік дуже сильно йшов шкереберть. Але нічого, я знаю, що ми вистоїмо, ми переможемо, все буде чудово. І Україна переможе, і це найголовніше. Щодо подальшого розвитку каналу, щось треба сказати, але, якщо чесно, я дуже сподіваюся, що в мене буде час знімати та монтувати відоси, і я дійсно просто зможу познімати та помонтувати у найближчі місяці хоча б декілька відосів, тому що у мене є тематика для відео, у мене є щодо чого зняти, плюс мені кортить про дещо розповісти у дієпричетних влогах, тому готуйтеся, цього формату буде багацько на каналі. Ні, не тому, що у мене творча криза, а тому, а тому що просто це дуже прикольно і мені подобається з вами отак от спілкуватися. А, власне, так от, я дуже сподіваюся, що мені буде якийсь а, знак зверху про те, про що далі знімати дієпричетні мої влоги. От, але допоки знака ще не було, мені на голову нічого не впало, це вже дуже добре. Власне, власне так, а, хочу я, оскільки знімаю все це перед Різдвом і буду викладати перед, мабуть, Новим роком вже, хочу привітати усіх вірян з Різдвом Христовим, усіх євреїв з Ханукою, усіх атеїстів, до коїх я себе відношу. Я вітаю з просто класною погодою за вікном і з тим, що йдуть новорічні свята, йде новорічна атмосфера, і це дійсно дуже круто, тому що ти прям заряджаєшся усім цим Jingle Bells і всім іншим. Я сподіваюся, що ви вже спакували подаруночки для своїх рідних, друзів та близьких, тому що це неймовірно важливо. А, бо я вже свої спакував, частину навіть відправив, а частина лежить, чекає, допоки я їх двадцять четвертого на святвечері друзям роздам. У мене є грандіозний план, як здивувати моїх друзів. Тому, власне, отак от це Такий прикольний влог без сценарію, без яких-небудь палітурок, просто для того, щоб поговорити з вами і сказати щиро всім дякую. Бо ми неймовірно круті. Ми на каналі і збори закривали, і є лінки для донатів, тому що донати постійно потрібні. Ну, ви самі це розумієте. І, в принципі, це, ну, прям супер круто, те, що мій канал розвивається попри все. І я дійсно дякую кожному глядачу за кожну вашу вподобайку. От, а, трошки зараз поговоримо про попередній дієпричетний влог. Якщо хто його не дивився, посиланнячко буде десь отут. Я сподіваюся, я не забуду вставити його, коли буду викладати цей відос. Я тоді казав про хобі. От. І я дуже сподіваюся, що багато людей з вас знайшли собі нове прикольне хобі і будуть кайфувати від нього. Це дійсно дуже важливо, максимально важливо. Саме тому я даю настановку одразу на наступні дієпричетні влоги. Я хочу розповісти про а, свої ретро-консольки, які в мене є, які я ще не показував у відосах або не знімав про них, та трошечки про свої хобі. І це буде окремий дієпричетний влог, який буде суто під хобі. І це, я думаю, буде цікаво. Я сподіваюся, вам дуже-дуже це сподобається. І ще у мене на наступний рік є в мене одна ідейка. Це колаби з моїми знайомими по волонтерству, по Ютубу. Може бути з цього щось прикольного, тому слідкуйте за моїм каналом. І, власне, це поки все, що я можу сказати. А це в нас що?
Лови!
А... Так, це в нас щось дивне. Посох. Я не знаю, навіщо мені посох, але най буде.
Ой, це не те.
А, це не мені?
Це я випадково свій відправив. Коротше, лишай собі.
Добре, я собі залишу. Хай він поки тут постоїть. Я собі залишу. Не, не падай. <laughs> Я його отак от покладу. Так.
А, оце тобі теж, лови.
Ай, ай, блін.
Так ловити ж, блін, треба, це тобі не нова пошта.
Я знаю, що це не нова пошта. Слухай, доставка як в Укрпошті, друже. Що це мені? От оце от реально вже мені. Це, мабуть, той самий знак, про який я казав. Бо згори голос я почув. От якраз і тема для відосу першого у наступному році. Це DualSense.
Геймпад від PlayStation п'ять. Звісно, у мене PlayStation п'ять нема, да й четвірки нема, але DualSense, про DualSense я із задоволенням зніму відосик. От, тому... <laughs> Ай, блін, у мене тепер шия болить, чуваки. А, да, він, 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 він важкуватий. <laughs> А, отже, так. Отже, я дуже, дуже, дуже радий всім, хто дивився це відео. Дуже сподіваюсь на вашу вподобайку, на підписку на мій канал. З вами були Andrey п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири та...
Твій батя. Хе-хе.
А, власне так, підписуйтесь на мій канал, на канал Батхеда. Замість Батхеда я одразу скажу, бережіть простату та пісяйте сидячи. Давайте зробимо Батхеда ще амбасадором Kentucky Fried Chicken в Україні. Я, я в нас вірю. Дійсно, хто не дивився його останні ролики, зацініть, він там реально схожий на полковника Сандерса. <laughs> Батхед, я сподіваюся, ти подивишся цей відос. Тому давайте запускаємо хештег Make Butthead Ambassador of Kentucky Fried Chicken in Ukraine, і, і все буде кльово. Тому так, от таке невеличке відео вийшло. Ми навіть не дотягуємо до формату дев'ятсот секунд, треба трошки розтягнути, а я знаю як. Отже, я всіх вас ще раз вітаю з прийдешніми святами. Я бажаю вам всього найкращого у році, який скоро увійде в обов'язки замість двадцять другого. Я вірю в нашу перемогу, тому закликаю вас продовжувати донатити Збройним силам України, донатити волонтерам, закривати волонтерські збори, не вішати носа, шукати собі заняття на двадцять третій рік у плані хобі, відкрити для себе щось нове і кайфуйте. Тому це був отакий от від мене відосик вам. Ем... Тому буду чекати на ваші коментарі. Там, можливо, ви також захочете мене привітати зі святами. Буду чекати на ваші вподобайки, на ваші підписки, на ваші натискання на сповіщення про нові відео. Це дуже важливо для підтримки мого каналу. Тому давайте а, зробимо YouTube українським разом повністю. Тому ще раз наголошу, підпишіться ще й на канал Батхеда. Він, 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 він кайфовий чувак. Прям, прям one love, друже, one love. А, <laughs> ну і, в принципі, все. Merry Christmas to everyone, Happy New Year, motherfuckers. І йо-хо-хо, у меня теперь есть автомат. А. Це трошки не, не з того фільму, так? Так, ні, це з того фільму, але не та стація. Тому йо-хо-хо, у мене тепер є DualSense. Отак от. А, да прибудуть з вами боги, який би шлях ви не обрали. Побачимось в відосах двадцять третього року.